Як баняк без покришки. Так що ми це пам'ятаємо. Ми це пам'ятаємо. Ви не сваріться з дружиною. Пам'ятайте, 10 хвилин сварки вам вже надоїло, а вона ще тільки розійшлась. Нащо вам та гризота? І якщо у вас там пропав носок якийсь, кожен раз після стірки, теж не сваріться. Бо носки не лебеді, вони до смерті в парі не живуть. А якщо вам здалося, що дружина вам десь там зраджує чи думає десь колись стрибнути кудись не туди, і ви вилізли зверху на дім і хочете скочити з того горя, не скачіть! Пам'ятайте, що у вас тільки роги виросли, а крила ні. Крила не виросли. Чоловіки дорогенькі, проявляйте ініціативу, бо часом ви не проявляєте її. От їде вагон, купе, він, вона, чужі люди. Вона, видно, сільська, бо сумку відкрила, пляшку витягнула, кусок сала, хліб, огірок вже два рази випила. А він сидить на другій полці і ініціативу не проявляє. Але потім вже чуть слюною не захлиснувся, опустив голову, каже: «Жіночко, як вас звати?» А вона каже: «Нє, мужик, ша, ще чарку вип'ю. І мене звати не треба, я сама до тебе залізу». Ось такі відносини між жінками і чоловіками. Але, чоловіки, пам'ятайте, що Бог вас створив першими, так, ми признаємо. Але не забувайте, що художник, перш ніж намалювати шедевр, спочатку малює ескіз, а потім вже в нього виходить шедевр. Тобто це ми.